Умова спасіння. Роздуми до Слова Божого на суботу 29-го звичайного тижня, рік другий. Тим часом прийшли деякі й розповіли Ісусові про галілеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. У відповідь Ісус сказав їм: Чи ви думаєте, що ці галілеяни, які так постраждали, були більш грішні від інших галілеян? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі так само загинете. Або ті 18, на яких упала Силоамська вежа і вбила їх. Чи думаєте, що вони були більше винні від усіх людей, які проживають в Єрусалимі? Ні, кажу вам. Але якщо не покаєтеся, то всі отак загинете. І він розповів таку притчу. Один чоловік мав у своєму винограднику смоківницю і прийшов шукати на ній плоду, але не знайшов. Тож сказав він виноградареві: Ось уже третій рік я приходжу шукати плоду на цій смоківниці і не знаходжу. Тому зрубай її, нащо землю даремно займає. А той у відповідь каже йому: Пане, залиш її ще на цей рік, доки обкопаю довкола неї та підсиплю гною, то, може, наступного року зродить плід. А коли ні, зрубаєш її. Якщо не покаєтеся, загинете. Так звучить пересторога з сьогоднішньої Євангелії. І незалежно від того, чи інші були більшими грішниками чи меншими, чи безплідній смоківниці, яку зрубали і кинули в вогонь, легше від того, що інші дерева теж плоду не принесли. Покаяння – це не просто можливість доброго життя, це умова спасіння. Справді, доброю новиною для нас є довготерпеливість Бога. Саме ця риса є першою рисою любові. Він не знеохочується нашими духовними безпліддями, не знеохочується нашим знеохоченням. Він неустанно дає шанс. Пригляньмося, що для смоківниці робить виноградар, образ Ісуса, щоб врешті допомогти їй плодоносити.
А той озвався до нього: Пане, лиши її ще на цей рік. Я обкопаю навкруг неї і обкладу гноєм. Слово «скапсо» – «обкопаю» вжито у формі, яка означає тривалість дії. Натомість слово «копрія» означає купу гною. Що ж це тоді виходить? Тривалий час обкидувати когось гноєм, щоб таке деревце принесло плоди? Що це за ліки? Здається, маємо тут символ смирення, ситуацій нашого життя, які показують нам правду і дають ясно зрозуміти, що Бог є Богом, а я людина. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.